Слава Україні! Вітаю вас всіх! Написав я ще одну пісню, і не тільки одну, багато пісень, але у мене немає можливості, щоб їх всіх записати. Хочу заспівати вам пісню про Віктора Альохіна, про мого земляка, який воює разом зі мною в одному підрозділі. Ну, він є гарматником, і як гарматнику я хочу присвятити йому цю пісню Віктору Альохіну із Заставни. Ми знову в ділі, Снігурівку відбиваєм. Альохін Віктор командує відкат. Бо ж із нової позиції стріляєм. Не жалкуємо снарядів для гармат. Б'ємо в посадку ми пострілами влучно. А там рашист ховається в кущах. Їх батальйони лишились там навічно. На тих рашистів напав від того страх. Стріляй, Альохін, стріляй по тому бидлу, стріляй в рашистів із 10 гармат, стріляй в обличчя, стріляй усім їм в спину, і нехай клекоче в бою твій автомат. І ось в Херсоні ми будемо всі скоро. Чонгар чекає тепла твоїх гармат. Хай заспівають гармати твої соло, хай диригентом вже буде твій комбат. Щоб басом були всі хаймерси, що з півдня, щоб ППО всі відбили чітко в такт, щоб поцілили у небі вони в півня пілотів псячих в російський той літак. Стріляй, Альохін, стріляй по тому бидлу, стріляй в рашистів із 10 гармат, стріляй в обличчя, стріляй усім їм в спину, і нехай клекоче в бою твій автомат. Бо ж Чорне море з тобою нас чекає. Готуйся, Віктор, скупаємося в нім. Хоч не сезон ще, та нас то не злякає, бо ж Чорне море радіє нам усім. Бо ж москалів ми утопимо у ньому. Не буде їм всім пощади більше в нас. Ми проженемо всіх москалів додому. Настав для цього вже слушний помсти час. Стріляй, Альохін, стріляй по тому бидлу, стріляй в рашистів із 10 гармат, стріляй в обличчя, стріляй усім їм в спину, нехай клекоче в бою твій автомат. Стріляй, Альохін, стріляй по тому бидлу, стріляй в рашистів із 10 гармат, стріляй в обличчя, стріляй усім їм в спину, нехай клекоче в бою твій автомат. Ось така пісня про Альохіна, про мого земляка. Ось телефон упав, я його поправив. Слава Україні! Ми переможемо!